А кого це ніс такий мокрий? Хто це? Ай. Іди, іди, хорош. Іди, мень, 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 іди. Іди, я тебе поглажу, іди. Ну не бійся. Іди, хороше. Іди. Ну чого ти там, типу, пасе траву, ти бачиш? Хочеш підійти, йди. Я не буду тебе ображати. Ти ж хорош. Ти таке хороше. А, бо, яке ж воно лизаче. А язик який мокрий. Куди? Молоко хочеш, да? Ти ще малі. Бо, <laughs> облизала мені всі руки. Бо, яке? Іди. Іди, я поглажу тебе. Іди сюди.
Іди слюні витри.
Іди. А яке хороше. Як же ж я люблю телят. Іди сюди. А кого це ніс такий мокрий? Хто це? Ай, фу. Ди, а як пахне молоком від нього. А чого? О, диви, воно мені куртку вже облизує. <laughs> Бо, який шершавий язик. Що ти робиш? Що, ти будеш мене всю облизувати? Нічого нема. Тобі насіння не можна, в мене є тільки насіння. Тобі пахне насіння, да? Хороше. Це коровка чи це бичок? Хто це? Тобі не видно? Не видно? Хороший. Хороший. А хто це так головою тут чухався? Он, вся голова брудна. О, ще один іде. О, подивився. Думає, так, тут не б'ють. Може, що й перепаде. І ці якісь, до речі, добрі корівки. До нас якось рідко підходять, так, щоб можна було почухати. А ну, йди сюди. Що ти боїшся, да? Це телички мої. Телички? Ви телички? А те хоче й боїться. Іди. Диви, капає ця слюня, вон. <laughs> Так облизала мене. Що, а у кого це ніс такий мокрий? О, ще одне йде, вон, ще менше. <laughs> Таке чорне, чисто чорне йде. А, ні, це бичок. А це хто? Посередині бичок. Іди сюди, нюшай, диви, нюшай. Кавси. Які хороші. Іди, я ще поглажу, іди. Ну йди. Ну що ти боїшся, йди. Номер 1200, не, 12200. Який там? Того 52 тисячі. Пасе.
Хороші. А як? <laughs> Які милі. А це корівка на передньому плані, молода. Так? О, малий, малий йде. Іди сюди, іди. А що вже гарні. Іди. Ну не бійся, боїться. А, воно боїться, що я присіла. Думаю, там, напевне, щось не то. Диви, як нюшить мене. І тебе нюшить. Що боїтесь? Чого ви боїтесь? Так, хай гуляють. Хороші. Да, ти боївся. Оце підійшов знову. Вона, верніше. Що, хороші такі. Колись були в нас корови вдома в селі. І телята. Ой, воно мені вже, дивіться, що зробило. Вже полиськало мені курточку. Я колись, коли пасла корів вдома, то якось в панамці ходила влітку. І загубила панамку. Іди, я тебе почухаю, іди, бичок. Так і що, і корова його з'їла. Ту панамку жувала, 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 жувала. Ну, правда, потім виплюнула. <laughs> Вона сталася зеленого кольору. Та панамка, і ми вже не змогли її відібрати. Дивіться. Хороші. От хочуть щось. Що ж, я вам нічого не дам. Що? А? Кавси. О, і ти доросла прийшла. Ти доросла? Йди, я поглажу, йди. Це твоє дитя там, чи ні? Бачите, ці якось... А, вони тут окремо, там вон перегорожено. Чи це вони перейшли звідти, чи вони тут четверо окремо, незрозуміло. Там ворота хоч зачинені, а там, щоб вони на вулицю не вийшли. Ой, ти вже прийшла, щоб я тебе погладила. Чи це та сама? А, це та сама. Хоче мою куртку, бачите, жувати ходить, <laughs> язика суне. Ой, Боже.
<laughs> Ой, який язик ти чорний. Милі такі створіння взагалі. Я дуже любила в дитинстві корів і доїла сама. Навіть коли було бабця хворіла, то і дві корови доїла, навіть малою. Пасли ми їх. Такі вони всі своїм характером, кожного своя якась індивідуальність, так? Як же класно спілкуватися з тваринами, я вже так сумую за цим. Ну все, пока, я пішла. Ми далі йдемо гуляти. Да? Що, тебе трішки заїдають оці, да, мухи? Мухи, куди ти лізеш? Вон, доця, бичок іде. Хоче, щоб погладили, але все одно боїться, боїться. Бачите, вони такі невеликі, невеликого розміру. Ну, вон та це ж біла, вона вже видно, що вона навіть по ратицях видно, що вона вже доросла. Ця ще маленька. І ця чорненька взагалі мала. Це тримають їх, напевно, на розплід, на молоко, може, я не знаю. А може, здають потім на м'ясо їх, Бог його знає, як вони. Ну, це явно, що це не м'ясна порода, це якась молочна порода. Бачите, як чухається. Ну що, пішла я? Пока, кавси. Пока, хороші. Пока. А тут, ну, тут ті яєчки є, але вим'я нема. Може, ще й вона ні разу не була тільною. Може, ще тільки буде покриватися бичком. Але вона старша, ніж вони. Може, там на півроку. Ну все, пока. Пока. Бувай. Бувайте, красуні.
Вони ж перейшли за оту, бачиш, за горошку. Вона там поваляна, вони її повалили і в чотирьох туди перейшли на ту частину поля, а ці тут пасуться. Порушувачі закону. Але якийсь такий тут фермер, напевне, їх тримає, що гладить їх, що вони не дикі, бачиш? Такі, напевне, людина любить своїх тваринок, чухає їх. Здоровий і креслатий такий. Ой, клас. Пахне. Ну, добре йому тут не хворіє. Тут багато каштанів, вон там ще каштани. Супер. Який клен. Ого, яка швидкість. Тут клематис цей, що в нас біля готелю Монтана. Теж, ой, який же ж гарний. Що собі? Дивіться.
Там еще один не сделаешь.
А де той малий? А, он побіг, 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 побіг. Он там бігає. О, давай, ну, давай, давай. Гавкай, гавкай на нас, давай. Гавкай.
Как будто играться хочет.
А, він гратися хоче. Малий чи що?
Он как будто нам радуется.
Да. Що тут люди рідко ходять? Чого ти такий? Диви, диви, він колом бігає, дивись. Ай, Боже.
Привет!
Привіт. Хорош.
Привет!
Хорош.
Привет!
Пішли, а то ще на його в баню. Ще серце розвалиться в нього на куски від радості. Які сакури. Рожеві. Боже, як же ж гарно.
Ще так пострижені класно, що гілочки розходяться в сторони. Такий дворик тут гарний, скажи.
Это не сакура или не сакура?
Сакура.
Это вишня очередная.
Ну це ж сакура і є вишня японська, тільки ж вони різного кольору є. Вони є рожеві, є такі блідорожеві, є білі. Є така, як у нас біля готелю, рожева. Взагалі супер. Блін, їжачок мертвий. Ну капець. Шкода їжачка. Зараз я вам покажу ідеальний газон. Подивіться, як же ж красиво. Прям так вистрижений. І живопліт такий метра 3, напевно, висотою. Двір взагалі, подиви, який двір. Скажи, ти хотів побачить? Дивися. Це ідеальний газон. Тут якийсь ось,
Полноприводный.
дивіться, якийсь будинок був. Причому, напевно, ще старий. А, тут можна і... Ну, ні, не будемо заходити, приватна територія.
Можно зайти.
Ні, давай не будемо вже заходити.
Переживаю.
Я не переживаю, тут нічого нема, що дивитися.
А что тут смотреть? Это быстро развалится.
Тут, до речі, великий маєток був. Тільки одні стіни і фундамент залишили. Де? А, я бачу, ага. Велика територія. І гарна.
Ну, кстати, наверное, похожи на тех, кто там были.
Тут вже сакура відцвіла. І ось скільки пелюстків. Ой, як гарно. Тут котик рижий живе, дивіться, як снігом. Прямо. Нема кота?
Нема кого. Ну все, ми погуляли. Гарненько. Яка лодка прикольна. Ого, нічого собі, так ти подиви, яка вона. На 9 місць. Нічого собі крута яка. Величезна, бачив? Де вони її будуть? На річку, напевно, сюди приїхали. О, будинок на колесах. Теж прикольний. Гарний. Великий.